Одеса у скорботі. Через удар росіян по дев'ятиповерхівці у ніч проти 2 березня загинули 12 людей. Рашисти обірвали життя цілої родини з трьома дітьми. Під завалами знайшли тіла двох немовлят та хлопчика, якому днями мало виповнитися лише 3 роки. Про пошукову операцію в Одесі, деталі від військових щодо удару по місту та ліквідацію нафтопроводу у Феодосії. Хроніка 739-го дня повномасштабного вторгнення Росії в огляді Ганни Рибалки.
Росіяни могли підсилити бойову частину дрона, який уразив дев'ятиповерхівку в Одесі. Це могло стати причиною шокуючих руйнувань, кажуть у силах оборони Півдня. БПЛА ворог запустив на низькій висоті. Так ППО складніше виявити ворожий об'єкт і збити його.
Експерти працюють над оцінкою того, що відбулось, і тип влучання, і залишки дрону. Пошуково-рятувальна операція ще триває. Не виключено, що могла бути посилена бойова частина.
Тієї ночі на місто сунули 8 ворожих безпілотників. 7 збили, один обірвав життя людей.
Шахед, 136, якими атакували Одещину, ну це не є якийсь маленький БПЛ, це доволі таки великий літак, такий, ну, великого розміру, там і розмах крил, і бойова частина, і сам по собі тип озброєння доволі таки небезпечний та потужний. І тому, якщо такий боєприпас не попадає, це баражуючий боєприпас, можна його вже так перефразувати, попадає в будинок, от як в Одесі, в принципі, були попадання вже подібні, будинки, які, як от старі побудови ще робили блоками, от вони складаються, ну, дуже, на жаль, швидко.
На місці атаки в Одесі працюють рятувальники. В офіційних повідомленнях трагічні звістки про загиблих. Марк, якому ще не виповнилося навіть 3 років, його батько Тимофій, 4 місяці, помер у маминих обіймах. Загинула й багатодітна родина військових. Тато Олег, мама Тетяна та їхня 8-місячна донечка Ліза. Надвечір стало відомо, під завалами знайшли тіло 10-річного Сергійка і 8-річної Злати.
Скорбь. Скорбь, мабуть, якась злость к росіянам, що вони на все це дивляться. Не тільки росіяни, а, мабуть, весь світ дивиться на нас, і як ми погибаємо. Пострадали невинні люди, які вночі просто лягли спати, ну, і не проснулись.
Відплата за вторгнення триває. Третя штурмова бригада показала кадри з Авдіївки. Під час бойових дій взяли в полон кількох росіян. Операція пройшла успішно на території вщент зруйнованого ворогом міста Привида.
Жовтий, жовтий, як обстановка? Контролюйте вхід!
Плюс-плюс прийняв, ми допомагаємо.
На зв'язку одна коробка, зараз їх
Гучно і в тимчасово окупованому Криму. Феодосія, а що у вас сталося? Спалахи в небі і гучні вибухи. Нафтобаза окупантів у ніч проти неділі спалахнула, мов ялинка.
Прям фейерверки. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой, бля. Прям вот рядом. Все.
Вороже Міннападу відзвітувало про аж 38 безпілотників. Усі нібито збили. Дивовижа, адже кримські партизани з руху АТЕШ кажуть, ціль уражена. Нафтопровід у Феодосії знищили. Наслідки ліквідовували до ранку, а збитки в рашистів колосальні. Водночас українські сили оборони поки що не поспішають ділитися деталями з Криму.
Почекаємо підведення підсумків. Бавовна квітне, ми збираємо букет і обов'язково продемонструємо кінцевий результат.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Майже 7 десятків бойових зіткнень відбулося упродовж цієї доби на лінії фронту. Про це повідомляє у своєму вечірньому зведенні Генеральний штаб. Чи не найбільше атак навколо Мар'їнки. 27 разів ворог намагався штурмувати позиції наших захисників на Новопавлівському напрямку. Трохи менше, 18 атак окупанти здійснили на Авдіївському відтинку. Марно. Наступ росіян Збройні сили відбили на Куп'янському, Бахмутському та Лиманському відтинках фронту. Не вщухає ворожий натиск на Часів Яр. Окупанти перекидають туди свої сили та гатять за допомогою авіації. Також ерефівці перекидають війська у райони Тернів та Ямполівки, де зараз ведуться активні бої. Водночас поблизу Синьківки ворог дещо знизив свою інтенсивність. Про це в етері телемарафону повідомив речник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Ілля Євлаш.
Противник розуміє, що основні його зусилля прикуті саме до Часового Яру, підсилює туди своїми резервами, також наносить авіаційні удари. За минулу добу таких було нанесено два, ще 39 разів намагався атакувати наші позиції дронами і 563 обстріли здійснив по позиціям Збройних сил України. Нам, в свою чергу, вдалося ліквідувати 124 окупанти та ще 92 зразки озброєння і військової техніки. Поблизу Синьківки, так, це їхні старі позиції, оскільки ворог не має там успіхів уже досить довгий час, тому намагаються перекидувати свої війська. Наразі наступна точка, яка вибрана, це вже десь протягом останнього тижня вони атакують в районі Тернів, Ямполівки, і там наразі зараз підсилюються максимально свої сили, резерви.
В окупантів мінус спостережний комплекс «Муром-М». Про це повідомляє Держприкордонслужба. Прикордонники із побратимами 23-ї бригади Нацгвардії «Хортиця» вразили ворожу ціль дронами «Камікадзе» на Запорізькому напрямку. Вампір вилітає на полювання. На Запорізькому напрямку українські захисники користуються ударними літальними апаратами із назвою «Вампір». Працюють ці безпілотники переважно вночі. В темряві вони непомітні, проте смертельно небезпечні і спричиняють паніку в окупантів. Керування такою технікою потребує і особливих навичок. За тренуваннями операторів ударних БПЛА спостерігав наш Денис Розенков.
Всього кілька хвилин на розгортання та підготовку, і ударний БПЛА здіймається у повітря. Пульт керування дроном у руках 25-річного Хасана. Із початком повномасштабного вторгнення хлопець опинився в окупації на тимчасово захопленій території Запорізької області. Після евакуації вже 9 місяців служить у підрозділі БПЛА. Каже, мотивація надає сил.
Захистити своїх, в першу чергу, свою сім'ю, свою країну, відстояти її інтереси і територіальну цілісність.
Хасан керує важким безпілотним літальним апаратом. Розповідає, після свого мирного аграрного фаху проходив спеціальну пілотну підготовку. Спочатку було важко, але потім втягнувся.
Знаєте, мені здається, кожна професія по-своєму складна. Коли хочеш і прагнеш чогось, і ти знаєш, навіщо ти сюди прийшов, то все обов'язково, ну, получається, виходить.
Цей підрозділ БПЛА 108-ї бригади тероборони спеціалізується на роботі з коптером із назвою «Вампір». Це вітчизняний багатоцільовий ударний безпілотник. Його вага близько 30 кілограмів. Ще 15 цей птах може нести бойового заряду.
Ось велкостропа і сервопривід. Зафіксувалось. І сюди кріпиться потім міна. Так, коли нажимається скид, воно автоматично відкривається.
І міна уходить.
У роботі наші хлопці використовують різні боєприпаси.
82 міни, ТМ-62 протитанкова міна. Зараз хочемо попробувати 120-ту міну.
Сьогоднішній політ вампіра тренувальний. Загалом цей хижак полює на ворога переважно вночі, обладнаний тепловізором. У пітьмі дрон непомітний і тому смертельно небезпечний. Викликає справжній жах у супротивника. За спритність та влучність росіяни навіть називають його Бабою Ягою.
Коли, як вони говорять, баба Яга, от, то там не сплять все. Ну, це можна судити із-за радіоперехоплень. То там зразу все збуджується, вся полоса.
Такі літальні апарати під керуванням бійців підрозділу безпілотників 108-ї бригади тероборони вже добре зарекомендували себе на сході країни. Зараз хлопці працюють на запорізькому напрямку. Розповідають, з боку росіян йде серйозна протидронна радіоелектронна боротьба. Але попри складнощі продовжують нищити окупантів. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.